Всім привіт, мене звати Oleg Rak, рекламна агенція AdMuse. Ми безпосередньо займаємося медичним маркетингом для стоматології, медичних центрів, клінік і салонів краси. А сьогодні хотів би розібрати таку тему, як такий же ж медичний заклад, чи стоматологія, чи знову ж таки салон краси може збільшити свій середній чек, не прикладаючи до цього багато зусиль в плані інвестицій. Тому що чомусь є такий стереотип в наших головах, що ми можемо збільшити середній чек тільки завдяки більшому потоку клієнтів. Відповідно, для тих, скажімо так, проєктів і клієнтів, з якими ми сьогодні працюємо, наша агенція, я стараюсь доносити оці смисли, показувати і доказово аргументувати, чому важливо спрацювати саме з ел ті ві клієнта, тобто з тим періодом, з яким у вас є з ним комунікація, щоб він до вас звертався заново, вибирав тільки лише вас, не конкурентів, і навіть не розглядав цей варіант. А, і плюс це було сарафанне радіо, тобто що він міг рекомендувати, тому що це працює, як правило, завжди саме-саме краще, коли до вас приходять по сарафанці. Ну, почнемо. Перше, це правильне пакування послуг, як на мене, це одне з важливих, тому що ви маєте розуміти, що ви а, можете продавати, якщо будете продавати, наприклад, одну процедуру, от ми там продаємо У З Д, ви нічим на ринку не відрізняєтесь. Всі продають У З Д, чи всі, якщо брати стоматологію, продають пломбування, чистку зубів, що там, видалення і так далі, чи навіть імпланти, всі продають. Але коли ви продаєте пакет послуг, для прикладу, от, типу, я навіть накидав в слайді, це діагностика серця. Для прикладу, це може бути Е К Г, плюс консультація кардіолога, плюс аналізи. Тобто ви продаєте, в принципі, цілим пакетом. Чи ще один приклад – це комплексна перевірка щитовидки, це аналізи плюс У З Д, плюс рекомендація ендокринолога. А в першу чергу людина розуміє, що вона може отримати набагато більше користі за меншу ціну, тому що ви можете за рахунок пакету зменшити на якусь ціну послугу або не зменшувати, але знову ж таки подати це як максимально ефективний результат від того, що людина зробить, скажімо так, цю процедуру і додаткові аналізи до неї. Тобто, і знову ж таки, на психологічному рівні ми навіть спілкувалися з тими власниками, які застосували іменно такий підхід через пакетування, що людям в рази важче відмовитись від пакету, чим від, наприклад, якоїсь конкретної послуги. Якщо, наприклад, він там записався, не знаю, на чистку зубів, на У З Д, на прийом, на консультацію, йому дуже легко позвонити, відмінити. А от коли він вже, скажімо так, записався на пакет послуг, він розуміє цей пакет, він розуміє, що це унікальна річ, а психологічно на даний момент людям важче в Україні конкретно відмовитись від цього, від цієї пропозиції, відповідно, вони погоджуються. Далі, я вважаю, теж не менш важливо, наступний пункт – це персоналізація вашої пропозиції. Це може бути як від лікаря, так і від адміністратора під час візиту. Робитись акцент на важливі моменти, щоб клієнт зрозумів, що він не просто рядовий клієнт для вас ще один, та? Тобто просто плюс один в вашій сі ар ем-системі, так? А дійсності важлива людина, ви розумієте, що йому потрібно, і можете дати те, що йому максимально принесе користь. От. Для прикладу тут теж навів це, щоб ви Могли зрозуміти, ми, наприклад, щоб закріпити ефект під час вашої процедури, рекомендуємо додати курс конкретних вітамінів, які підійдуть конкретно в вашому, вашому випадку. Тому що тут група така-то вітамінів, там група така-то підходить під конкретно ваші аналізи. Людина розуміє, що це конкретно під неї підходить максимально, не просто там, от вам група вітамінів, пийте вітамін С і буде вам щастя. От, я веду до того. І другий приклад, це, наприклад, ми бачимо, що, що у вас знижується енергія. У нас є спеціальна програма підтримки імунітету, яка, скажімо так, розробляється на базі ваших аналізів, зможе підсилити ваші слабкі сторони. Ну і знову ж таки, в результаті, звісно, клієнт буде розуміти, що жодному, жодному іншому, скажімо так, медичному закладі, клініці, стоматології йому не дадуть от цієї персоналізації, яку дають тут. І він, знову ж таки, якщо в нього буде ще наступна потреба звернутися після того, як він до вас звернеться і оплатить, він не буде вибирати, він піде конкретно до вас. Так, наступний пункт – це використання cross-sell, upsell. Це в маркетинговій часті поняття. Якщо ви це не розумієте, це, в принципі, простими словами, це до продажу. От, ви можете, я думаю, не те, що можете, а мали б застосувати цю систему, що ви не продаєте просто якийсь конкретний один продукт, а у вас є можливість докупити то-то, то-то. Тому що іменно на допродажах дуже часто будується взагалі вся математика будь-якого бізнесу і математика будь-якої клініки чи медичного центру. Тому для прикладів я тут навів, що чим ви можете збільшити ваш середній чек на п'ятнадцять-тридцять відсотків. Це, наприклад, якщо ви робите крапельницю, можете паралельно перевірити рівень мікроелементів. Для прикладу, після процедури детоксу часто рекомендуємо У З Д печінки для кращого контролю результатів. Ну, чи, наприклад, для чищення, до чищення зубів можна додати фторування. Це е, підсилює захист ваших зубів на шість місяців. Відповідно, таким нехитрим способом ви просто збільшуєте чек. Не кожен, звісно, клієнт погодиться, але е, вам нічого не коштує запропонувати, якщо клієнтові стане цікаво, він такий: о, класно, давайте. Я, в принципі, готовий. Мені цікаво, ви плюс збільшите середній свій чек. А, наступний пункт, я просто хотів би на нього ще більше акценту звернути, це формування саме, власне, пакетів здоров'я. Я про це говорив на перших слайдах, зараз це повторюсь, пройдемося ще раз, тому що, як на мене, це мега важливо. Тобто замість одноразових якихось послуг ви пропонуєте, власне, саме пакети і показуєте наглядно людині, що вона насправді економить завдяки тому, що купує власний пакет. Їй це в якійсь мірі і вигідно, і з точки зору її здоров'я ефективніше, тому що вона отримує кращий аналіз ситуації, кращий, скажімо так, метод лікування і процес лікування, він буде більш комплексніший. От, і людин, до людини це просто треба донести. Ну, для прикладу, це програма детоксу на один місяць, чотири процедури плюс супровід лікаря. Чи, для прикладу, курс крапельниці для імунітету в три візити. Чи, наприклад, річний чекап, це дуже цікавий момент, річний чекап – це аналізи плюс консультація плюс два контрольні обстеження. От останній пункт, як на мене, підійде в більшості клінік, медичних закладів. Ну і знову ж таки можна пробувати це застосовувати для стоматології. Ну, типу, це один з таких дуже класних, як на мене, рішень, які будуть ефективні. Наступне – це робота з довірою лікаря. Про це теж варто не забувати, тому що Скажімо так, більша довіра клієнта буде тоді, коли він розуміє, що цей лікар відповідає питанню ціни якості, тобто, що він в дійсності має дуже великий досвід, а що цей лікар має величезну кількість позитивних відгуків, що до нього зверталось багато людей. Він тоді готовий потратити більшу частину коштів на, в принципі, на цю послугу, відповідно, проблем з тим немає. Тобто, що ви можете зробити? Які є варіанти, як підсилити цю всю ситуацію? Тобто, як можна роби-, працювати іменно, власне, з довірою до лікаря? Це приклади, це відео з лікарем, який пояснює важливість цього комплексного підходу. А дуже важливо, треба розуміти, що в рекламі у нас в Україні заборонено рекламувати і обіцяти якийсь результат, і знову ж таки реклама медичних а, працівників халатів в прямій рекламі не дозволено, ви можете розміщувати це на сайті, але знову ж таки без жодних обіцянок результату. Це теж важливо, тут треба гарно це обігрувати, щоб не порушувати закон. От, інстаграм-сторінка лікаря з порадами, які він, в принципі, від себе надає і розкручує тим самим свою сторінку. Ну і сторінка рекомендацій на сайті, тобто навіть показувати навіть приклади відгуків про конкретного лікаря. Це все підсилює оцей момент довіри до конкретного лікаря, тому що не забувати, що людина в більшості йде не на процедуру, а на конкретного лікаря. Ну, я думаю, це не мені вам розказувати, в більшості ви все це знаєте. Тобто завдання маркетингу і реклами як такої – підняти медійність лікарів, тому що людина все ж таки йде до людини. Це завжди так було і буде. Далі це оптимізація сервісу. От цей момент в більшості пропускають, але я би хотів звернути вас особливу увагу на це, тому що він впливає, власне, на повторні продажі, на закриття конкретних продаж, які є потенційно сьогодні актуальні. Тобто, наприклад, типу, це може бути ес ем ел, емейл, нагадування про те, що людина має візит в таку-то годину в такому-то місці. Для прикладу, це можуть бути фоллоу-апи, тобто як ви почуваєтесь після процедури, це після завершення приходить емейл, або це ес ем ес, ну на ес ем ес не знаю, ми не тестували, емейл ми тестували. Це емейл, типу розсилка для клієнтів, які вже були на, скажімо так, на послузі. Їм приходить емейл, опитування невеличке, де можна задати питання. Людина розуміє, що це буде читати швидше за все спеціаліст, і якщо дійсно в неї якісь є симптоми, які, скажімо так, не відповідають здоровому, здоровому варіанту життя, то вона їх може надати, і це допоможе. І плюс це можна зробити в якійсь мірі безкоштовно, тому що, ну, в принципі, ви бачите проблематику, якщо вона співпадає тим, що ви можете щось допомогти знову ж таки людині, ви можете проконсультувати, сказати, що було б добре, що ви знову завітали до нас на аналізи, перевірили, тому що от така ситуація у вас повторюється, така, ну, типу, такі симптоми. Тому на це варто звернути увагу. Ну і далі це лояльність, бонусні бали, подарунки для повторних візитів. Дуже класно працює в стоматології, ми тестували в дитячій стоматології, тобто йде, йдуть різні подарунки, наліпки для дітей, невеличкі іграшки, брілки, пі ді еф-гайди ми роздавали як подарунки. Типу, як підготувати свою дитину до візиту стоматолога, Також гайди, як, які важливі моменти після того, як вашої дитини там було, наприклад, лікування зубів, на що звертати увагу при харчуванні і так далі. О, це все роздавали безкоштовно, як додаткові подарунки, а людина це цінує, тому що вона, по-перше, на тих всіх подарунках бачить в якійсь мірі ваш логотип, ваш бренд, це теж підсвідоме нагадування про вас. Ну і другий момент, вона розуміє, що їй додають додаткову цінність, яку інші клініки просто не додають, знову ж таки, ну, виглядає збоку, як ніби економлять, та? А отут ви даєте максимум, і це підкупає. Тобто в результаті у вас буде більше L T V, по-іншому lifetime value, тобто, ну, життєвий цикл клієнта. Тому зверніть на це увагу. Ну і висновок який, підведемо результати, тому що в результаті от таких невеличких маніпуляцій, в якійсь мірі та й додаткових бонусів, комплектів, пакетів, ви зможете під, підвищити середній чек, мати системну стратегію залучення нових і комунікацію з ними, і не робити якісь там одноразові акції, а мати стабільний типу потік, вибудовану систему, по якій людина приходить, отримує то-то, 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 має такі-то пакети пропозицій і розуміє, що ви унікальні, і робите унікальний сервіс для неї. От, просте пакування, персоналізовані поради, cross-sell, програми лояльності. Програми лояльності теж дуже гарно працюють, ці бонуси накопичувані, вони працюють в медицині так само, і в салонах краси працюють, і всюди працюють. А, тому дають свій результат, можливо, не зразу замітний, але ви маєте розуміти, при роботі, наприклад, декілька, ну, знову ж таки, ви не зрозумієте це за місяць-два, це за роки, коли набудовується база, ви розумієте, що оця база – це ваші, скажімо так, фінанси, ви можете комунікувати, достукуватись до тої бази, і вона легше йде до вас на контакт, коли, скажімо, в певний момент, коли ви з ними працювали, ви дали більше, чим вони очікували. Ну і головне – це турбота про пацієнта, клієнта, яка приносить йому і користь, і, знову ж таки, вам прибуток. Тому, коли йде він-він, тобто обоє виграють, от тоді, в принципі, бізнес має право на процвітання. Всім дякую, хто додивився, підписуйтесь на канал, тут буде багато відео, які присвячені медичному маркетингу і маркетингу в принципі. Тому всім гарного дня і до побачення.